Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про A M X тринадцять F L одинадцять. Це подарунковий легкий танк, який гравці можуть отримати за виконання восьми задач до дня народження wot. Якщо коротко, то це перший преміум Л Т п'ятого рівня, і на офіційному сайті француза описали як доволі мобільну машину з чудовим маскуванням та непоганою гарматою. Щодо маскування, то дійсно претензій мало. Ми не отримуємо рекордсмена, але сімнадцять відсотків скритості без покращень говорять про те, що цей компонент у A M X в порядку. І тут вже багато залежить від екіпажа та обладнання. Наприклад, з перками на маскування та малошумною системою вихлопу показник можна легко прокачати за сорок відсотків. Огляд – це ще один компонент, який варто виділити зі знаком плюс. Мова не йде про якісь захмарні показники, знову ж таки стандартні триста шістдесят метрів, які за допомогою оптики, пайка та нормального екіпажа можна перетворити навіть в максимальні чотириста сорок п'ять. Питання в тому, хто готовий аж настільки вкладатись в звичайну п'ятірку. Ну і ніби всі пазли більш-менш сходяться. Є огляд, скритість, залишається тільки приїжджати на потрібну позицію і пересвідчувати техніку супротивників. Однак саме в рухливості, яку, нагадаю, позиціонували як хорошу, і криється перший величезний мінус подарункового апарата. По Т Т Х ми отримаємо другий за швидкістю Л Т п'ятого рівня. Тут тобі і шістдесят п'ять кілометрів максималки, і на додачу питома потужність понад двадцять кінських сил на тонну. Проте, почавши рух на цьому танку, стає зрозуміло, що максимальну швидкість мехвод бачитиме тільки в своїх фантазіях. В дійсності, A M X має погану прохідність по ґрунтам, і набрати хоча б п'ятдесят п'ять кілометрів на рівній ділянці – це вже неабиякий успіх. Коли починаємо маневрувати, ситуація стає ще гіршою, і складається враження, що замість швидкого Л Т нам підсунули якийсь середній танк. Лише частково ситуацію тут виправляє турбіна, і якщо ви збираєтесь всерйоз освоювати цю техніку, то радив би звернути увагу саме на такий варіант обладнання. По броні, думаю, все зрозуміло. Типовий картон, який боїться будь-якого фугаса і за необережну дію відправляє нас в наступний бій. Після фіаско з мобільністю певні сподівання я покладав на гармату, і варто визнати, у неї є потенціал та навіть своя особливість. Базовий снаряд тут пробиває сто вісім міліметрів, для більш серйозних цілей є підкалібр, який прошиває на сорок міліметрів більше. На початкових етапах не просто звикнути до швидкості польоту основного снаряда, яка складає сімсот дев'яносто метрів на секунду. Коли бачиш ціль на дальній відстані, так і хочеться постріляти голдою, і лише тому, що вона летить фактично тисячу метрів на секунду. Показники точності стрільби в порівнянні з однокласниками абсолютно нормальні. Розкид нуль тридцять сім, зведення дві секунди. Ну і що приємно вражає, так це наявність стабілізатора. Далеко не всі сімки мають подібний варіант обладнання, а тут його отримала нічим не примітна техніка п'ятого рівня. Якщо ви колись проходили гілку французьких Л Т, то вас не здивує відсутність нормальних КВНів. Маючи мінус п'ять градусів, про гру від рельєфу можна забути відразу. На додачу вверх ця гармата піднімається теж жахливо.
Тільки подібні нюанси були у танків з барабаном. У нас, на жаль, звичайна циклічна гармата. Ну і другий величезний мінус разом з уже згаданою мобільністю – це найгірший Д П М серед Л Т. Потрапляючи на коридорну чи міську карту, хочеться наносити дамаг. Тим паче для цього у A M X є і пробиття, і нормальна разова шкода в сто десять одиниць. Однак шість секунд перезаряджання для такої альфи – це занадто багато. Якщо умовний Ковенантер за одну хвилину наносить дві тисячі середньої шкоди, то французький представник має показник ледь не вдвічі менший. І виходить ось така картина. У танка ніби все є для того, щоб світити, однак він повільно добирається до ключових позицій. А в тих випадках, коли потрібно стріляти, все упирається в невисоку середню шкоду на хвилину. Враховуючи те, що це п'ятірка, про якісь захмарні показники фарму, думаю, і мови бути не може. двадцять тисяч срібла в переможному бою буде за щастя. Багато гравців використають A M X тринадцять як звичайний бонус-код на триста тисяч срібла, адже саме такою є його вартість за продаж. Якщо ви поціновувач низького рівня та бажаєте випробувати цей танк в рандомі, то радив би встановити оптику, турбіну, а далі на свій розсуд стабілізатор, вентиляцію або малошумну систему вихлопу. Зрозуміло, що подарунковий танк апріорі не може бути імбовим, оскільки він дістається фактично кожному гравцеві. І в той же час з такою кількістю мінусів подарунок виглядає аж надто своєрідно і взагалі без долі хоч якоїсь фановості. Простіше кажучи, дуже посередній танк. До того ж, п'ятірки в цій грі обділені увагою і навіть не приймають участь в бойовій перепустці. А тому все, на що претендує перший преміум Л Т п'ятого рівня, це зайняти місце в ангарі і покритися шаром пилу, або принести його власнику невелику кількість ресурсів після продажу. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях залишайте свої враження від цього подарунку. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого!